Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді і тесті ось такий елемент L G, літій залізофосфатний, п'ятдесят ампер годин, сто шістдесят ватний з маркировкою L P сорок чотири чотирнадцять сімдесят один сорок один. Дуже крутий акумулятор і дуже з великою ємністю. Хто не розуміє, що є таке п'ятдесят ампер годин, це є п'ятдесят тисяч міліампер. Це така банка на п'ятдесят тисяч міліампер літій залізофосфатна. Сьогодні ми заміряємо внутрішній опір цього акумулятора і кинемо його на тест. Дамо йому навантаження в тридцять ампер, подивимось, що він видасть цей нам акумулятор. Звичайно, розкажу вам повністю його характеристики і де його можна використовувати. Так, давайте зайдемо на сайт akkb крапка com крапка ua і там почитаємо всі характеристики. Також подивимось, скільки коштує оцей акумулятор. Перейшли ми на сайт, заходимо сюди, каталог, вибираємо акумулятори і вибираємо літій залізофосфат, літій ферум. Як ви бачите, в них є багато елементів різних літій залізофосфатних. Тут нам треба L G, ось ці. Це в нас вживані акумулятори. Давайте почитаємо їх характеристики. Дивіться, акумулятор літій залізофосфатний, п'ятдесят ампер годин від L G, відповідає найвищим стандартам якості та надійності. Цей акумулятор підходить для широкого спектру застосувань, включаючи мобільні обладнання, системи зберігання енергії та електромобілі. Коротше, з цих акумуляторів можна спокійно зробити собі автономку або портативну зарядну станцію велику, ось таких елементах. До речі, полазив, трохи подивився по характеристиках цих акумуляторів. Ці акумулятори, мені було цікаво, скільки циклів заряду. До семи тисяч циклів заряду. Ви собі представте, до семи тисяч. Це дуже багато, реально дуже багато. Так що ось такий акумулятор. Даташита офіційного я чомусь не знайшов, не міг знайти і вже вбивав маркировку. Хто знайде, киньте в коментарях посилання, буде цікаво почитати. Добре, давайте дочитаємо ці характеристики, що тут про них пише. Ємність п'ятдесят тисяч міліампер годин. Максимальний струм заряду п'ятдесят ампер, максимальний постійний струм розряду п'ятдесят ампер, напруга повного заряду три і сім вольта, напруга повного розряду два і вісім вольта. Ну, можна до два і п'ять розряджати, я думаю, спокійно. Номіналка тут йде три і два вольта, як в стандартних акумуляторах літій залізофосфатний. Забезпечує довгий час роботи та велику кількість циклів заряду розряду. Висока ефективність, швидка зарядка та високий струм розряду. Підтримують потужність потреб високопродуктових систем. Безпека та надійність. Є одним з найнебезпечніших типів акумуляторів з низьким ризиком термічного розгону. Добре, давайте ми заміряємо внутрішній опір цього акумулятора і також кинемо його на тест. Скільки видасть він нам міліампер. Мені дуже цікаво. Так, ще трошки вам розкажу про габарити. Тут, в принципі, хлопці все наклеїли. Висота тринадцять сантиметрів, довжина п'ятнадцять, ширина п'ять сантиметрів. Давайте я вам покажу ще контакти. Бачите, контакти всі на резинових таких кришечках. Кришечки знімаємо, ось так. Тут у нас, як ви бачите, з'єднання на різьбі. Тут на болт йде ем вісім. Зверху ще тут, я так розумію, це в нас якийсь взривний клапан є.
Типу запобіжника ось тут знаходиться такий, як вісімнадцять шістсот п'ятдесят. До речі, вага оцього акумулятора півтора кілограма. Добре, давайте ми заміряємо внутрішній опір. Виставимо його ось так. тридцять п'ять міліом внутрішній опір. три шістдесят дев'ять, акумулятор у нас заряджений. Все, в принципі, добре. Якщо би був внутрішній опір шістдесят сімдесят, то це би було погано. А тридцять п'ять, я так думаю, нормально для такого акумулятора. Добре, відставляємо це все діло. Беремо електронне навантаження, виставляємо тридцять ампер, запускаємо, ставлю вам в таймлапс і подивимось, що він видасть по міліамперах. Погнали. Так, ну що, я все приєднав, на щупи тут добре приєднувати, є отвір, щупи закріпились добре, контакт буде хороший. Провіримо мультиметром, тут у нас три і сім вольта показує, і тут у нас також показує три і сім вольта на мультиметрі. Нижній поріг я поставив не два і вісім, а поставив два і п'ять вольта. Я так думаю, буде правильніше, до два і п'ять вольта він спокійно має витримувати, без проблем. Виставив я в тридцять ампер. Це навантаження максимально, що може дати навантаження в тридцять ампер. Коротше, це навантаження буде працювати на максимум. Запускаємо, провіряємо по мультиметру, чи є в нас втрати. Добре, старт. Так, воно у нас запустилося. Зараз показую свою номіналку три і два вольта. А що в нас тут показує? Втрати все рівно є. Якщо навантаження скоріше вирубає цей акумулятор, хоча він не буде розряджений до два і п'ять вольта. В нього десь залишиться, наприклад, два і сім, два і вісім вольта. Навантаження тоді все це діло вирубає. Ось дивіться, три вольта показує на навантаження, ще раз вам показую, а тут у нас три і два. Номіналку він тримає при тридцяти амперах, без проблем. Добре, я це все діло залишаю, нехай воно щитає, нехай воно розряджається. Погнали! Що, тест у нас закінчився. Дивіться, які результати видав цей акумулятор. сто тридцять шість і дев'ять ватт годин, сорок шість тисяч чотириста вісімдесят чотири міліампер годин. Пройшло нас по часу одна година п'ятдесят хвилин двадцять дев'ять секунд. Я думаю, супер результат. Акумулятор навіть не тепленький, просто холодний акумулятор реально. Щупи, можливо, тепленькі. Ні, щупи теж навіть не тепленькі, щупи холодні. Давайте я вам це все діло покажу. Ось. двадцять чотири градуса акумулятор.
двадцять три градуса. Де такі акумулятори можна придбати? На сайті akkb крапка com крапка ua. В хлопців завжди хороші акумулятори, там заходьте, переходьте на сайт. Є і другі акумулятори, також літій залізофосфатні, також літіонні. Акумулятори в них дуже багато, і також вони професійно займаються перепаковкою любих гаджетів. Чи то шуруповерт, чи то акумуляторна болгарка, чи то велосипед, чи то електроскутер, що-небудь, вони все професійно вам перепакують. Так що звертайтеся, переходьте на сайт, всі посилання в описі під відео. Переходимо, замовляємо все, що вам потрібно. Акумулятор мені дійсно сподобався. Ви пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.